Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні хотів би відповісти на питання про втому. Чому виникає стан, що ми не можемо виспатися, в нас постійно немає сили, нам доводиться весь час себе чимось стимулювати, якимись енергетиками чи кавою і так далі. І так, перше, ми маємо з вами розібратися, що ж є хронічною втомою. Бо часто люди це питання плутають. Наприклад, людина інтенсивно займається в залі, або, наприклад, десь інтенсивно працює на городі, каже, все, я так втомилася, в мене вже більше сил немає. Ні, це не є хронічною втомою. Тобто ви використали свій ресурс, який у вас був, запас величезної кількості енергії, і тепер вам його треба відновити. І поки він у вас відновлюється, є стан, який ви називаєте втомою. Або може хтось його ще назвати кріпатурою. Але коли ви не працюєте фізично, коли у вас немає ніяких навантажень, коли ви постійно хочете спати, коли ізо дня в день вам все менше і менше є сили, треба вставати, а сили немає, треба випити якоїсь постійно кави, треба збадьоритися, треба зібрати себе вкупу і так далі, і так далі. І це вже триває у вас не один тиждень і навіть, можливо, не один рік, оце називається хронічна втома.